Не ходи, ходи, Орисю, на гору на лису, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці.
Українська мова багата та розмаїта, але особливо колоритними є регіональні діалекти. Це ті мовні цікавинки, якими вирізняється кожна наша місцевість.
Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці.
Наприклад, якщо ваша мама справжня ґаздиня, яка робить файну фризуру, взуває мешти на обцасах і біжить до своєї коліжанки, щоб випити у кнайпі чашечку хербати, то з певністю можна твердити, що ви галичанин.
Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці.
Привіт. Якщо ти не задумуючись відповіси, що означають слова стулка, тремпель, чинка, марка, сявка, то ми з тобою точно земляки. Привіт, Харкове.
Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці.
Українська мова на моїй рідній Херсонщині унікальна тим, що попри тотальну русифікацію і поширення суржика в радянські часи, вона вижила і набула особливого херсонського присмаку. Саме тут, у посушливих степових селах, воду зберігають у басинах, у дворах влітку розпалюють кабиці, щоб приготувати бекмес, коли бродять кавуни, а зі степу дме горішняк.
Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці.
Тільки приїхавши до нашої Гумені, можна сісти під гартекою і їсти гурок. Ох уже ці гуменці!
Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці.
А Вінниччина, так то й взагалі знахідка для діалектологів. Адже тільки тут капаруха може кинути тако жужмантом ронделик на брудну пілку, посмажити на чарі пиріжки з морелями, а потім ще й приготувати гижки тлусті-тлусті, промовляючи: «Ото ж я хазяйка на всю губу».
Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці.
Галицькі і харківські, житомирські і херсонські, донецькі і вінницькі. Скільки ж говірок у нас є, якщо кожне українське село і місто унікальне? І всі ці говірки, як потужні джерела, живлять багату і повноводу ріку української мови.
І це насправді чудово, що ми всі такі різні, але в той самий час усі ми єдині, бо ми українці.
Якщо ж деякі слова з нашого дослідження так і залишилися для вас незрозумілими, то це лише привід зайвий раз або зовсім не зайвий раз зазирнути до словника. А краще читайте, дивіться фільми, говоріть, співайте українською, бо вона того варта.
Ла-лі-ла-лай, ла-ла-лі-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Хопа! Лай-лай-ла-ла-ла-лі-ла-лай, ла-ла-лі-ла-лай, ла-ла-лі-ла-ла-ла-ла-лай.